Доброго дня, колеги! 4 серпня, це у нас ефект ОМ, писанки Олега Михайловича. Це в мене кущик в перенавантаженні, того тут трошки період дозрівання затягнувся. У мене взагалі дуже багато ефекту, майже 6 кущів. Дуже мені подобається на ранній термін достигання. І вже намагаюся його залучити в селекцію, бо рання стиглість на такі терміни – це дуже шикарний показник. Тут, повторюсь, трошки кущик перегружений, того результат ще треба йому, мабуть, 4-5 днів, аби він добрав цукор і добрав нормально свій колір. Взагалі ефект ОМ має такий ніжно-рожевий до червоного колір, дуже ранній термін достигання. Жіночий тип квітки, хоча запилюється ідеально в будь-яку погоду, показує високу стабільність і практичність. Закладає по два суцвіття в мене і, в принципі, якщо суцвіття такі грамів 500-700, можна лишати по два. Якщо грони перевалюють за кіло 200, лишаю одне. Ну, все. Все зрозуміло з цим. Смак гармонійний. Зараз покажу вам ефект на тих кущиках, які ми вже майже закінчили зрізати. Тут ще один кущик ефекту ОМ, який ми фактично вже закінчили зрізати. Дивіться, це його повне, абсолютно повне забарвлення. Він був тут менше навантажений, ніж інші кущі, того ми його різали найпершим. Малиново-рожеве забарвлення, дуже красиве. Товарність цієї форми на висоті, а ринок таке любить, він таке цінує. Того, як в дрібну торгівлю, так і оптову торгівлю ефект ОМ ніколи довго не затримується. Шикарна позиція, ультратермін, високорожайність, практичність, стійкість до тріску. Олегу Михайловичу низький уклін. Так, друзі, а тут проходив ще мимо і хотів показати вам це ще одне щеплення Марії з Олексія Черденкова. Тут вона трошки погрошила, підгрошила, бо цвіла в той період, коли були дощики. Але в цілому дуже полюбляю її забарвлення. Отаке воно специфічне, я вже показував в тому році, аж, здається, 10 чи 8 листопада, коли була обрізка виноградника. Ось в такому кольорі вона фактично залишається і не темніє. Ще один кущик, тут у мене на ньому привиті дві форми, це цимус Олега Михайловича Писанки і королева Ніна японської селекції. Цимус ми сьогодні багато вирізали, я просто фізично не встиг його відзняти. Дуже шикарна позиція на ранній або ж дуже ранній термін достигання. Заявляють як кишмиш, але в цьому році, навіть чесно кажучи, вийшов на другий клас. Хоча, як кишмиш, я завжди казав, його розцінювати не варто. Треба дивитися як повноцінну столову форму. Дуже ранній, неймовірно практичний, здатний витягувати, як і Аркадія, велике навантаження.
Закладає по 2 суцвіття. Грони крупні, в проріджуванні не потребують необхідності. Десь в діапазоні 800, кіло 300, окремі бувають навіть до 2,5 кг. Крупні гарні грона. Ягода жовта, овальна, близько 5-6 грамів. В смаку яскравий мускат. Абсолютно стійкий до тріску і непогано тримає будь-які захворювання. Це дуже практичний цимус з гарним таким жовтим кольором. Ринок вже його любить, вже його знає. Скоро він буде на рівні, так само як Преображення, займати свою нішу.